Акції у відділі випічки, тортиків, тістечок. Тістечко заварне на цьому тижні йде по суперпропозиції за 179 гривень кілограм замість 324. Ціна за 100 грам 17,90. Зараз візьму до кави і скажу, скільки виходить. Я парочку закажу. 24,90 тістечко Парі Брест із заварним кремом. Мінус 27% знижка, 249 за кілограм. І також знижка з 23 по 29, це у всіх магазинах СІЛЬПО по Україні я показую знижки. Ріжок зі згущеним молоком за 100 грам 31,99. І беру два тістечка оцих акційних, получили всього на 23 гривні собі до кави. Бачите, яка супер пропозиція по 17,90, це 179 гривень за кілограм. Ось, будь ласка, показую, 23 гривні. Я їм і хочу показати, скільки в них крему. Гляньте, які вони класні, вообще супер, просто ще свіженькі зранку. Дуже смачні тістечка заварні.